Доброго дня, шановні підписники, глядачі, слухачі. Ми сьогодні зробимо розклад для раків на листопад 2023 року. Розкажіть, підкажіть, опишіть, що очікувати ракам в листопаді 2023 року. Стан душі на місяць, робота, бізнес, фінанси, особисті стосунки і здоров'я. Беремо другу колоду і подивимося <coughs> головні події в житті близнюків, ой, в житті раків на листопад 2023 року. Головні події в житті раків на листопад 2023 року. Перший тиждень, другий тиждень, третій тиждень і останній четвертий тиждень. І остання колода нам розкаже, що принесе незадоволення ракам в листопаді 2023 року, від чого раки будуть у захваті, що їм сподобається, що їм принесе радість, успіх. І дайте пораду нашим улюбленим ракам на листопад 2023 року. Порада. Отже, давайте подивимося. Стан душі. Ох, раки.
Карти говорять, що все, що буде відбуватися у листопаді місяці, це є ще таємниця, що взагалі будуть відбуватися якісь таємничі події в цьому місяці. Щось буде таке незвичайне для вас. Тому будьте готові, що весь місяць будуть відбуватися якісь події, яких ви, можливо, не очікуєте. Тепер подивимося: робота, бізнес, фінанси. Робота, бізнес, фінанси. Ну що, в цьому місяці вам прийдеться відстоювати своє право на роботу. Можливо, ви будете відвоювати щось, те, що вам не заплатили, або вам не додали, або вас звільнили неправильно. Тобто свої права. Ви будете, ті, хто будуть працювати, вони будуть доводити свою майстерність, свій професіоналізм. І <coughs> при цьому аргументувати чимсь, якимись ну, доказами. Щось буде у вас в рукаві для того, щоб захистити себе. Можливо, будете оформлювати якісь папери, пов'язані з вашою роботою, підписувати договори, контракти, а також згідно з своїми договорами, контрактами будете вимагати відпрацювання чогось або ну, якісь негаразди вирішувати, пов'язані з цими контрактами. Мені навіть, знаєте, іде на думку таке, що можливі якісь перевірки у вас на роботі, можливі такі наради з начальством вашим, керівництвом, де ви будете відстоювати свої права. Ви будете вимагати вирішення якихось проблем або чогось, претензій будете пред'являти своєму керівництву у зв'язку з роботою. Ну, такий, знаєте, місяць на роботі такий напружений. Стосунки. В стосунках все добре. Романтичний період, зустрічі, відвідування якихось, <coughs> можливо, кіно, прогулянки, примирення з кимось. Ну, романтичний такий період у вашому житті. Хтось зустріне свою долю і почне зустрічатися з своїм партнером. Хтось скаже так своєму обранцю або обраниці і підуть подавати заяву в РАЦС. А хтось просто буде насолоджуватися своїм партнером від просто проводження часу з ним. Ну, тут все добре, в стосунках. А ще хочу сказати, от дивлюся, і комусь з раків прийдеться зробити вибір у бік того чи іншого партнера, щоб скласти пару. Хтось третій лишній, і ви зробите цей вибір нарешті. Тому що це карта що вибору, правильного вибору. Хтось зробить правильний вибір у бік партнера. Тепер здоров'я. Ну, тут карта <coughs> здоров'я в тому, що, <coughs> вибачте, будь ласка, здоров'я, <coughs> організм ваш буде вимагати того, що зверни увагу на мене. Я хочу того чи того. Мені потрібні такі-то ліки, мені потрібні вітаміни, мені потрібні, бачите, дерево, дерево життя. Мені потрібні якісь енергетичні напої, які дають мені енергію, які дають мені силу.
От прям захист, захист і захист. Вам треба захищати свій організм. Період дощів, період холоду, період нудьги, період депресивного стану. Будь ласка, підтримайте свій організм, бо він цього вимагає. Він вже пищить, він вам вже кричить. Можливо, десь там у вас вже йдуть перепади тиску, або там у вас температура десь колись, або вам погано стає, голова крутиться і так далі, і так далі. Це дзвіночки від вашого організму. Тому, будь ласка, займіться своїм організмом, своїм здоров'ям. Тепер переходимо до головних подій тижня. Ой, місяця. Господи, чого я хочу все завжди сказати тижня? Ні, місяця. 4 тижня, місяць ми починаємо. Місяць ми починаємо, ми плаваємо десь в рожевих хмарах, ми про щось мріємо, ми будуємо плани. Ми не знаємо, що ми хочемо, але ми плани будуємо. Ми знаходимося на роздоріжжі. Ну, знаєте, це не те, що ти одразу оце захотів і це взяв. Ні. Тут картка про те, що десь у мріях ви можете собі дозволити і це, і те, і інше, і друге, і третє. А що вам найбільше хочеться, ви не знаєте. Це з того, наприклад, скажу, да? От ви будуєте, плануєте на літо, наприклад, якийсь відпочинок. І от починаєте. Можна було б з'їздити в Карпати, так? Це перше. Можна було б поїхати на дачу, можна поїхати за кордон, можна взагалі відпочити вдома, виспатися і так далі, провести час зі своїми друзями. А що ви хочете найбільше, ви не знаєте. Тому що у вас сумніви, у вас переживання, а чи зможемо, а чи буде, а не буде. Отже, оце перший тиждень – це ваші ілюзії, не ілюзії, вибачте, це плани, плани, плани і плани. Будуєте плани наперед. Добре, що якщо ви будуєте плани на цей місяць, на листопад. Другий тиждень. Другий тиждень. Ну, по-перше, можливо, на другому тижні ви роздасте всі свої борги, якщо вони у вас є. Це, звичайно, стосується тих, у кого є свої борги, і кожен знає, хто кому должен і скільки, винен і скільки.
По-друге, на другому тижні, можливо, ви надасте допомогу своїм дітям, або якимсь родичам, або своїм батькам. Ну, не батькам це точно, тому що тут молоді люди. Ну, це діти, друзі, комусь буде потрібна допомога грошова, або не тільки грошова, я хочу сказати. Якщо, наприклад, до вас звернеться подруга, прийди до мене, там, наліпимо вареників. Оце це теж буде та сама допомога. Це на другому тижні допомога. Третє. Можливо, ви будете брати участь на другому тижні у якійсь акції благодійності. Там донатити на ЗСУ, або передати, збирати якісь речі, або продукти і комусь передасте. Це теж допомога, і це та ж сама картка. Ну і ще це може бути, що ви оплатите якісь курси або навчання, або комунальні платежі, отримаєте зарплатню і роздасте її тим, кому потрібно. Оце на другому тижні. Третій тиждень. Третій тиждень буде присвячений якомусь чоловікові, або навіть не чоловік, а директор, авторитетна людина, яка має статус, владу, який розпоряджається, можливо, в вашому житті. От другий тиждень буде присвячений саме йому, його справам. Ви будете з ним зустрічатися, ви будете з ним проводити багато часу. Він, можливо, буде ваші плани будете обговорювати разом з ним. Це на третьому тижні. Зустрічі з керівництвом, розмови по душам, обговорення планів роботи. Ну, це такий, знаєте, серйозна людина, яка, можливо, вам допоможе в чомусь, дасть пораду, можливо, десь щось будуть розмови з ним про якісь справи. І останній четвертий тиждень. Бачите, не просто у нас тут верховна жриця На четвертому тижні відбудуться якісь події, які ви не очікували і не очікуєте, які перевернуть ваше життя з ніг на голову. Це починаючи від того, що там піде сильний дощ або снігопад, і вас все виб'є з колії, пропаде світло і так далі, все, що завгодно. І закінчуючи якоюсь подією поганою, яка вдарить вам по голові, як молотом. Ну, це ще, знаєте, картка про те, що, можливо, якісь плани ваші зруйнуються, які ви будували плани, обговорювали, а вони завдяки якимсь подіям, за якимсь незрозумілим чином не відбудуться, і все перевернеться з ног на голову і піде не так, як ви хотіли. Ну, це до цієї картки треба ставити з насторожею. Ну, це все, що завгодно може бути. І втрата когось або чогось, або якісь, ну, самі зрозумієте, що в наш час не можна до такої карти ставитися просто так. Тобто, ось такий місяць. Беремо далі, що принесе вам неспокій і незадоволення. Ну, взагалі, картка досягнення. Можливо, ви не досягнете того, чого ви хотіли. От ви будували плани, ви розмовляли з кимсь авторитетним, щоб щось зробити, можливо, відкрити або поступити на роботу. А завдяки ось цим якимсь подіям ваші досягнення не досягнуть своєї мети. Ви не зробите того, чого хотіли. І це буде приносити вам незадоволення, неспокій. Ви будете такі дуже у депресивному стані, будете постійно про це думати. Ось так. Якісь недосягнення планів. Що принесе задоволення?
<laughs> Дивіться, пуста картка. <laughs> Це знак про те, що Верховна Жриця не просто так у нас з вами тут лежить. Це пуста картка. І мені здається, що вона вказує на те, що ще ми, навіть сама доля, сам Всесвіт не знає, що вам принесе задоволення. Можливо, це буде якась таємниця, можливо, це якась буде якась подія, яка принесе вам велике задоволення, інтерес і щастя. Будемо сподіватися на те, що доля вам принесе якийсь успіх, якесь щастя, щасливу подію. І порада. Порада. Будьте готові до того, що в цьому місяці багато чого буде залежати від вас, від ваших дій, від ваших думок, взагалі від вашої поведінки, від ваших розмов, від ваших планів, від ваших кроків в напруженому середовищі. Можливо, від того, як ви переживете ось цю башню, оцей останній тиждень місяця. Тому будьте готові, готуйтеся, зберіться. У вас є дві руки, дві ноги та ще й зуби. Бачите, що можна встигнути все і зробити все. І ви це все зробите. Єдине, що будьте готові до цього. Отже, шановні мої раки, дивлячись на цей розклад, хочу вам сказати, що, звичайно, присутня тут якась таємничість в тому, що буде відбуватися з вами в листопаді. Радує те, що ви будете відстоювати своє право, що у вас буде мир і злагода в стосунках. Зверніть увагу на свій організм, на своє здоров'я, займіться ним. Нарешті сходіть до лікаря, здайте аналізи, ну, зробіть цей вибір на користь свого здоров'я. Будуйте плани, допомагайте своїм близьким і рідним. Ведіть розмови, ведіть справи з авторитетним чоловіком або людиною, який ну, тримає все в своїх руках і знаходиться на голову вище від усіх. Бажаю вам стійко пережити четвертий тиждень, бути готові до нього і морально, і фізично підготуватися. І пусть, нехай найгірше, що вас буде чекати на цьому тижні, це якісь там дощі, або сніг, або якісь погодні умови, до яких ви не очікували. Не падайте духом, якщо ваші досягнення не здійсняться, ваші мрії і цілі, ви не дойдете до них, але все це попереду ще обов'язково, я це знаю, я думаю, що це так. Чекайте на якусь незвичайну подію, яка принесе вам, Всесвіт принесе вам успіх і задоволення. І беріть себе в руки, в ноги, в зуби і робіть все, що вам потрібно і не потрібно, все, що можете і не можете, бо крім вас цього ніхто не зробить. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки. Попереду 2024 рік, можемо зробити особистий розклад на тему будь-яких сфер життєдіяльності. Пишіть в особисті повідомлення, домовимося, подивимося, обговоримо, допоможемо і порадою, і всім чим завгодно. Отже, бажаю вам щастя, здоров'я, миру, успіхів в роботі. До нових зустрічей!